Малята, ми сьогодні з вами вивчаємо нове число. Але зараз давайте закріпимо те, що ми вже знаємо. Яке попереднє число до числа 9? 8, вірно. Яке наступне число до числа 6? 7, вірно. Які числа менші за 7? Вірно, малята. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Які числа більші за 5, але менші за 8? Вірно, малята, 6 та 7. Які числа стоять між числами 3 і 6? Так, 4 і 5. Малята, а зараз послухайте уважно казочку про козеня, яке вміло рахувати до 10. Жило собі маленьке козеня, яке навчилося лічити до 10. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилося на себе у воді. А тепер послухай, що було далі. «Один», – сказало козеня. Це почуло теля, яке гуляло поблизу і скубло травичку. «Що це ти робиш?» – спитало теля. «Я сам себе полічив», – відповіло козеня. «Хочеш, я й тебе полічу?» «Якщо мені не болітиме, то полічи», – сказала теля. «Зовсім не болітиме, тільки ти не ворушись, і тоді я зможу тебе полічити». «Ні, я боюся, і моя мама, мабуть, не дозволить», – промовила теля. Але козеня не відступалося і сказала: «Я – це один, ти – це два, один, два». «Мамо!» – заревло теля і почало плакати. Враз до нього підбігла корова із дзвіночком на шиї. «Ти чого ревеш?» – спитала корова. «Козеня мене полічило», – поскаржилося теля. «А що це таке?» – спитала корова. «Я вмію лічити до 10. Ось послухайте. 1 – це я, 2 – це теля, 3 – це корова. 1, 2, 3.
Ой, воно вже й тебе полічило, заревло теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилася. Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка та з мене. Ану, телятко, дай його духу. І корова з телям кинулась до козеняти. Козеня перелякалось, підскочило і подалось геть по моріжку, а корова й теля за ним. Недалеко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Теля й корова протопотіли повз нього. Чого ви женетеся за цим малесеньким козеням? Спитав бичок. Бо воно нас полічило. Але ми його спіймаємо, сказала корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, сказала козеня. Ой, воно вже й тебе полічило, захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і разом з усіма кинувся доганяти козеня. Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварини, які мчали, як очманіли, він закричав: «Куди це ви біжите?» «Женемося за козеням», відповіла корова. «Воно нас полічило», запхикало теля. А йому ніхто не давав такого права, проривів бичок. А як же воно це робить? Спитав кінь. Дуже просто, сказала козеня. Ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно вже й тебе полічило, сказала теля. Ах ти ж такий, ну постривай же, заіржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. У загороді спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася. Куди це вас усіх несе? Спитала свиня. Ми женемося за козеням, відповіла корова. Воно нас полічило, жалібно заревло теля. А йому ніхто не давав такого права, проривів бичок. Але ми йому покажемо, заіржав кінь. А як же це воно полічило? Спитала свиня. Дуже просто, вигукнуло козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, воно вже й тебе полічило, схлипнула теля. Ну, нехай начувається, сказала свиня. Вона підрила писком загороду і подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли до річки.
А біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця юнга, півень капітан, а пес лоцман. "Стійте!" – закричав півень, побачивши тварини, які мчали наосліп. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулось копитами від причалу і скочило на борт вітрильника, а за ним і всі тварини. Вітрильник гойданувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень перелякався. "Рятуйте!" – закричав він. "Вітрильник тоне." Усі затремтіли від страху, а півень знов закричав: "Хто з вас уміє лічити?" "Я вмію", – сказала козеня. "Ану, полічи усіх нас швидше. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів." "Швидше лічи, швидше!" – загукали всі тварини. І козеня почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і 10 – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. "Ура, козеняті, ура!" – закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилося на вітрильнику. Воно тепер працює контролером, і щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить пасажирів. Малята, назвіть, яких тварин лічило козеня. А хто був першим? Вірно, козеня. А другим? Вірно, теля. А скільки всього було тварин? Так, 10. А хто був за свинею? Так, кіт. А якою свиня була за номером? Вірно, шостою. А хто був між собакою і півнем?
Так, вівця. А яка вона за номером? Вірно, дев'ята. Малята, хто залишився ще без номеру? Так, третя корова, четвертий бичок, п'ятий кінь, сьомий кіт, восьмий пес. Молодці, малята. А маленька одиничка цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. Ну а 10, ну а 10, так писати доведеться. Стовпчик, нулик доєднати. Ось і все, що треба знати. Руки вгору підніми, пальці швидко полічи. Зліва 5 і справа 5. Скільки разом, як сказати? Так, 10, вірно. А зараз порахуємо, малята. 3 додати 5. 8, молодці. 7 додати 2. 9, молодці. 9 додати 1. Вірно, 10. 8 додати 2. Також 10. Молодці, малята. 10 відняти 3. 7, вірно. 6 відняти 2. Так, 4. 5 відняти 3. 2, вірно. 9 відняти 4. Так, 5. Малята, роздивіться уважно зображення. Це точка. З точок утворюється лінія. Вона може бути прямою, кривою та ламаною.
Малята, якого кольору пряма лінія? Синього, вірно. А якого кольору ламана лінія? Червоного, вірно. А якого кольору крива лінія? Вірно, зеленого. Отже, малята, перед нами пряма лінія. Вона не має ані початку, ані кінця. Але якщо ми поставимо одну точку, то тепер у прямої лінії є початок. І тепер це називається промінь, тому що з одного боку обмежений точкою. А якщо ми поставимо з обох боків точки, тоді це буде відрізок. З обох боків обмежений точками. Малята, якого кольору відрізок? Так, червоного. А якого кольору пряма? Так, синього, вірно. А якого кольору промінь? Зеленого, вірно. А зараз послухайте математичну лічилку. Якщо сподобається, повторюйте разом зі мною. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – потішний світлячок, сім – то джмелик дивачок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця, 10 – коник стрибунець. Тут лічилочці кінець. Молодці, мої маленькі розумнички, сьогодні гарно попрацювали.